Західноукраїнське дербі. Львівська «Енергія» у рамках 27-го туру екстраліги із футзалу приїхала до Рівного. Аби двічі не кататися, вирішили зіграти два матчі поспіль. 7 квітня календарну гру 27-го туру, а 8 квітня перенесений матч 9-го туру. У першому поєдинку сильнішими були львів'яни 5-2. А от матч наступного дня пішов за іншим сценарієм, хоча початок був звичним. Рівняни пропустили першими, не впоравшись із пресингом гостей. 0-1 на п'ятій хвилині гри від Мар'яна Пелиха. За 4 хвилини Микита Козлюк відновив рівність. Це дебютний гол молодого вихованця рівненського футзалу за головну команду. На 11-й хвилині гри поєдинок було на годину призупинено через повітряну тривогу.
На превеликий жаль, знов ці тривоги. Розібрали ті помилки, які у нас виникли до цієї повітряної тривоги, там деякі аспекти тактичні їх виправили, і все, і налаштовувались далі.
Після вимушеної паузи гра відновилася, команди обмінювалися моментами і за 30 секунд до перерви Владислав Сорокін вдало зіграв на випередження. Гол у роздягальню. При рахунку 2-1 команди пішли відпочивати. На початку другого тайму гострішими були рівняни, втім м'яч вперто не ліз у ворота. Натомість енергетики вдало розіграли стандарт, вивівши на удар Андрія Теряєва. Той пробив потужно і точно 2-2. За кілька хвилин господарі також показали свою майстерність при стандартах. Малиновський подав, Сорокін продовжив, а Микита Козлюк вдруге вивів «Кардинал» уперед, оформивши дубль 3-2.
Дуже приємно, якщо чесно, забивати на такому високому рівні, ще й навіть в такому матчі проти такого суперника екстраліги, топ-рівня, як «Енергія». Також дуже приємно, що забив не один, а два.
Він сьогодні просто довів мені, що це людина, на яку вже можна розраховувати.
Львів'яни програвати «Кардиналу» бажання не мали. Команда за 7 хвилин до кінця матчу вдруге відігралася. Володимир Буньо наважився на удар із гострого кута і не прогадав. Костянтин Рафальський із цим пострілом впоратися не зумів. При рівному рахунку «Енергія» почала грати із п'ятим польовим, але забити за кількісної переваги львів'яни не змогли. Відтак нічия у Рівному. «Енергія» за два матчі набирає 4 очки. Це не той результат, за яким їхав колектив.
Дві гри підряд, ну, сьогодні було трошки, можливо, важко, але дві команди було в рівних умовах. Для нас, я вважаю, ну, десь не допрацював, напевно, на відсотків 75 задоволені, тому що ми хотіли здобути 6 очків, щоб точно закріпитись на четвертому місці, але маємо то, що маємо. Тобто хлопці віддались на 100% і, ну, так як є, як є.
«Кардинал» був близьким до реваншу за поразку днем раніше, але не вдалося. Попри це, грали на перемогу, каже Владислав Сорокін.
Гра була, в принципі, складалась для нас непогано.
Не знаю, забив, віддав, в принципі, для себе, думаю, це непоганий матч зіграв, але хотілося б перемогти. Вже скільки не перемагали, то вроді є якісь результативні дії, ну поки вони не приводять до виграшних матчів.
Не може дорікнути колективу і граючий виконувач обов'язків головного тренера Євген Ланко. Ділиться, що при такій самовіддачі потрібний результат обов'язково буде.
Хоч і не позитивний результат в плані перемоги, але діями хлопців, самовіддачею, агресивністю там, без м'яча я повністю задоволений. Єдине, що треба поправити, це реалізацію і, звісно, ну, голи є певні такі, знаєте, нелогічні голи, скажімо так, які не повинні були залітати в наші ворота.
У двоматчевому протистоянні з «Енергією» рівненський «Кардинал» набирає один заліковий бал. Команда продовжує перебувати на восьмому місці у турнірній таблиці. Попереду ще чотири гри регулярної частини екстраліги. Втім, вище сьомого місця рівняни вже не фінішують. Відтак у плей-офф на команду Євгена Ланка чекатиме протистояння із «Хітом» або ж «Ураганом». Далі у кардиналівців домашня гра проти столичної «Аврори». Матч відбудеться 12 квітня у Рівному. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.